Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості, часу, там, бажання самостійно шукати, не має можливості приїжджати на авторинки, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Четвертий гольф в універсалі, чорний колір, двохтисячний рік. Бензиновий двигун, не вказують який, не фарбований автомобіль з клімат-контролем, з люком. двісті п'ятдесят сім оригінального пробігу, ціна чотири сто п'ятдесят. Контакти видно. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. Дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят дев'ять пробігу. Автомобіль з Німеччини, вартість автомобіля шість дев'ятсот п'ятдесят. Тут контакти. Пишуть все в рідній фарбі. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Megane третього покоління, в гарному кольорі, кузові універсал, на класних дисках. Так, десятий рік, один і дев'ять дизель, пишуть джі ті Line, повністю обслужена, двісті вісімдесят п'ять пробігу, шість вісімсот, і тут пише одразу шість шістсот на віддачу, мабуть, контакти бачимо. Шилдики джі ті Line присутні, бачу. Що там по салону у нас? Комбінований салон. джі ті Line накладочки.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. Дев'ятий рік, один і сім дизель, шестиступка, з оригінальним пробігом пишуть двісті тридцять дев'ять, не фарбована, є сервісна історія, ціна шість триста. Контакти бачимо. Так, чистенький комбінований салон. Так, техніка трошки підводить. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Б шість Passat дві тисячі сьомого року з двохлітровим дизельним двигуном з автоматичною коробкою. Технічно все добре. двісті вісімдесят пробігу, ціна сім сто. Контакти ось тут. Так, по салону. Шкода Фабія. В кузові хетчбек. дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, чотири шістсот вартість автомобіля, пробіг двісті п'ятдесят, контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте. Так, четвертий гольфік. В кузові хетчбек. дві тисячі другий рік, один і чотири бензин, двісті чотири пробігу, ціна чотири чотири чотириста. Контакти ось тут. Renault Megane. дві тисячі дев'ятий модельний десятий. Е, так, дизельний двигун не пишуть, який треба уточняти. Вартість автомобіля сім триста. Контакти ось тут. Пишуть з клімат-контролем, зараз заглянемо. Тканинний салон, клімат-контроль є. Кого цікавить, телефонуйте. Honda Jazz. Значить, дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті шістдесят сім пробігу, ціна п'ять вісімсот. Рідний пробіг, технічно стан відмінний, пишуть, контакти до власника ось тут. Renault Megane третього покоління.
Так, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шість дев'ятсот вартість автомобіля, контакти бачимо. Кузов універсал, тканинний салон, клімат-контроль, до речі, з форкопчиком. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J в універсалі. Так, по опису тут у нас одинадцятий рік, вартість автомобіля шість дев'ятсот. Тут бачимо контакти. Двигун один і сім дизель. Коробка шестиступенева. Комплектація прочитаєте на паузі. Тканинний салон бачимо. Ну, така машинка. Є парктроніки. Ford Focus в універсалі, дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять п'ять пробігу, не фарбований автомобіль, ціна п'ять дев'ятсот. Так, контакти ось тут. Тканинний салон з кондиціонером, з підігрівом сидінь та форкопом. П'ятий гольфік в кузові хетчбек. Сьомий рік, один і чотири бензин, ціна п'ять триста. Бачимо контакти. Тканинний салон, механічна коробка передач з клімат-контролем автомобіль. Шкода Octavia Tour. Так, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, сто шістдесят сім пробігу, ціна п'ять вісімсот. Продавець у нас той самий, погано видно номер. Фіксую ось тут. З іншого автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте. Так, заглянемо ще по салону. Та з форкопом. Mercedes А-клас дві тисячі сьомого року, один і п'ять бензин на автоматі, сто дві тисячі кілометрів пишуть, є кондиціонер, чотири склопідйомники, мультикермо, ціна шість триста. Контакти ось тут. Тканинний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ятого покоління в універсалі. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять сім пробігу, ціна п'ять дев'ятсот. Бачимо контакти. Він-код до перевірок. Клімат-контроль бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є така машинка Volkswagen Bora в універсалі. дві тисячі другий рік, один і шість бензин, двісті дев'ятнадцять пробігу, контакт для уточнення інформації тут. Ціна чотири шістсот п'ятдесят. Машинка на дисках, на голландських номерах бачу. Тканинний салон з форкопом. Renault Scenic другого покоління. На дисках лінзована оптика. Це дев'ятий рік, один і п'ять дизель, шестиступка, двісті десять пробігу, ціна п'ять вісімсот. Комбінований салон, клімат-контроль, чотири склопідйомники з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Шостий гольф в кузові хетчбек. Дев'ятий рік, один і чотири бензин. Е, так, двісті сімдесят дев'ять пробігу, ціна шість вісімсот. Контакти, мабуть, продиктую. Сонечко заважає. нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят або п'ятдесят шість, або п'ятдесят вісім. Е, тридцять вісім нуль два. Якось так ручкою написано. Значить, тканинний салон. Клімат-контроль бачу є. На легкосплавних дисках. Камера. Подвійний вихлоп. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольфік універсалі. дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, двісті сімдесят дев'ять пробігу, пишуть оригінальний. Машинка з Німеччини, обслужена, ГРМ, помпа, масло, фільтри замінені. Технічно стан відмінний, вартість чотири дев'ятсот п'ятдесят. Контакти ось тут. Він-код фіксуємо.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Polo. дві тисячі восьмий рік модельний. По ВІН-коду сьомий, мабуть. один і чотири бензин, чотири дев'ятсот вартість автомобіля, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Контакти бачимо. Також додаємо. Так, по салону тканинний салон з форкопчиком. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero. Так, Sandero, дев'ятий рік, один і шість бензин, чотири сімсот вартість автомобіля. Торг мінімальний, пишуть. Є кондиціонер, електрика та парктронік. Контакти є. Форкоп, парктроніки є. Шкода Octavia Tour. Турочка четвертого року, один і шість ем пі ай бензин, двісті десять тисяч пробігу. Контакти для уточнення інформації є. Він код фіксую. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримайте вже більш повну інформацію по вартості і все решта. Виглядає свіженько. Шкода Octavia Tour в універсалі. Так, четвертий рік, один і шість бензин ем пі ай. Вартість автомобіля п'ять двісті п'ятдесят, бачимо контакти. Темно-сірий колір. Так, заглянемо по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Фабія в універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, газ-бензин. Вартість автомобіля чотири дев'ятсот п'ятдесят. Тут контакти до власника. Так, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте.